Метою багатьох християнських робітників є сам Господь і його робота. У них дві мети. І тому їм потрібно очистити своє серце, поки вони не прагнутимуть лише самого Господа як своєї мети. Тобто їхнім прагненням, метою та інтересом має бути лише сам Господь. І якщо вони не прагнутимуть нічого, крім самого Господа, то їхнє серце буде чистим. Якщо вони матимуть такі чисті серця, небо для них буде не лише відкритим, але воно буде ясним. Тобто іноді небо відкрите, але воно захмарене. Чому духовне небо буває захмареним? Тому що в серці є багато домішок. Воно не чисте. Але коли серце очищається від багатьох цілей, небо стає ясним. Тобто один брат свідчив, що він мав грандіозну мету. Він хотів бути найбільшим проповідником у своїй деномінації. Його серце не було брудним, але воно не було очищене від домішок. Його серце мало бути очищене, поки в нього не залишиться лише а, одна мета – сам Господь. Тобто наші серця мають бути очищені від численних, честолюбивих намірів, щоб сам Господь а, став а, нашою метою. І в Біблії вживається ще один термін, який описує наше серце, це прямота, як я казав з самого початку, да? Прямота серця. І у деяких перекладах Біблії це слово перекладається як простота або простота серця. І бути прямим серцем – це означає бути простим. Бути простим у певному сенсі означає бути, ну, можемо сказати, нерозумним. Ті, хто дійсно любить Господа і прагне до Нього, це в якомусь сенсі, ну, нерозумні люди, так, Андрій? Ми, християни, всі маємо бути нерозумними людьми. Це означає наступне: я не знаю нічого, крім Ісуса.
Так.
Що б я не робив, я, не, я знаю лише Ісуса. Куди б я не йшов, я знаю лише Ісуса. У нас має бути тільки один шлях, і цим а, шляхом, вузьким шляхом, є сам Господь. І люди можуть навіть нам говорити, ви нерозумні, але нам має подобатися бути такими нерозумними. Це і, ну, це і є простота.